Доброго дня, діти! Ми вітаємо вас на нашому занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами слухаємо невеличку розповідь, яка має назву «По ягоди». Якщо ви готові, тоді слухаємо, будь ласка, уважно, бо після розповіді будуть. Одного сонячного літнього ранку хлопчик на ім'я Іванко та його подружка Гануся вирішили піти в ліс по ягоди. Вони взяли з собою маленькі кошики та вирушили у пригоду. Ліс був повен чудес. Пташки співали на гілках, сонячні промені пробивались крізь листя дерев, створюючи на землі веселі танцюючі візерунки. Діти гралися в хованки між деревами, а коли втомилися, почали шукати ягоди. «Дивися, Анничко», – радісно вигукнув Іванко, – «я знайшов кущик ожини». Гануся підбігла до нього, і разом вони почали збирати темно-фіолетові ягоди, які сяяли на сонці, ніби маленькі коштовні камінці. Згодом вони побачили кущики суниці. Ягоди були яскраво червоні, що діти не втрималися і спробували декілька. Також їм вдалося знайти кущик з чорницями. Іванко та Аничка збирали їх і розмовляли про те, які пироги вони спечуть з мамою, коли повернуться додому. Коли кошики у дітей були повні, вони повернулися додому, розповіли мамі про їхні чудові лісові пригоди, а згодом змогли поласувати смачним пирогом з лісовими ягодами. Трішки поговоримо. Про кого у нас розповідалося у цій розповіді? Як звали головних героїв?
Іванка.
Іванко і Гануся, так?
Так.
Так. Тобто у нас був хлопчик на ім'я Іванко і дівчинка Гануся. Скажи, будь ласка, що вони, де розпочалися їхні пригоди?
У лісі.
У лісі, правильно. Скажи, будь ласка, яким був ліс? Тобто, що, що було у лісі? Кого вони зустріли?
Пташенят.
Пташок, які співали на гілках, листочки на деревах, але е, більш правильніше буде сказати, що вони побачили сонячні промені, які пробивалися крізь листя дерев, утворюючи на землі веселі танцюючі візерунки від листочків, так?
Так.
Так, правильно. Скажи, що робили діти в лісі?
Вони у що грали?
Порядки
У хованки, правильно. А от ко...
під деревами.
Правильно, між деревами. Зробили, коли втомилися.
Пішли шукати ягоди.
Правильно, пішли шукати ягоди. Скажи, будь ласка, яку першу ягоду знайшов Іванко? Як вона називалася?
Чорницю.
Ні. Вона називалася ожина. Тобто першу, я, я, першу ягоду, яку знайшов Іванко, це була ожина. Тобто ожина у нас з вами виглядає ось так. Будь ласка, якого кольору ягоди у ожини?
Чорного.
Ну, то, ну, вони не сильно чорного, тобто вони такі більш темно-фіолетові або навіть такі трішки темно-сині, так?
Так.
Так. Як ти гадаєш, ожина на смак яка?
Смачна.
Ну, смачна, а яка вона може бути? Солодка, кисла, терпка, гірка. Як ти гадаєш?
Солодка.
Так, в залежності від виду, від виду ожини вона може бути або солодкою, а вона м'яка чи тверда?
Яка?
М'яка, правильно, тому що це в нас які ягоди діти зустріли наступні? Що вони зібрали до кошика? Які ягоди? Су,
Суму.
суни.
Суницю.
Да. Так. Вони побачили суницю. Тобто, давай з тобою поглянемо. У суниці які ягідки? Якого кольору?
Червону.
Правильно, яскраво червоні. Тобто, на яку ягоду вони ще схожі? Суниця схожа на яку ягоду?
А клубнику.
Правильно, на полуницю. Тобто суниця у нас така, скажімо так, зараз.
Я знаєте, на що вона похожа?
Тобто суниця у нас така близька родичка полуниці. На що ще вона схожа?
А ще на малину дуже схожу.
Правильно, ще суниця також схожа в нас на малину. Правильно, молодець. Як ти гадаєш, ягоди у суниці які? Тверді, м'які?
Які?
М'які, правильно. А вони терпкі чи солодкі?
Солодкі.
Солодкі, але знову ж таки, якщо ми говоримо про недозрілу суницю, то вона може бути трішки терпкою і е, трішки кислою. Але якщо суниця дозріла, тобто якщо вона вже виросла, то вона, звичайно, буде м'яка, солодка.
Я покажу вам, де недозріла вона отут.
Правильно, це вона ще не дозріла. Давай.
Тобто, дивіться, ягоди суниці, які дозріли, вони будуть ось такого червоного кольору. А якщо вони ще не дозріли, то вони будуть ось такі біленькі. А утворюються ягоди суниць з ось таких ось кущик діти знайшли останніми. Це кущик.
Чорниця.
Правильно, це чорниця. Давай ми з тобою под...
Так у мене теж є чорниця.
Це добре. От ти мені зараз більш детальніше розкажеш про чорницю. Скажи, будь ласка, яку, яку форму має чорниця?
Круглу.
Правильно. Правильно, чорниця має круглу форму. Якого вона кольору?
Чорного.
Ну, чорного або темно-фіолетового чи темно-синього, тобто в залежності від...
Та не фіолетового.
Правильно, тобто все залежить від, знову ж таки, від сорту. Скажи, будь ласка, чорниця на смак яка? От якщо вона вже дозріла, яка вона? Гірка, солодка.
Трошки гірка і солодка.
Правильно, тобто вона може поєднувати в собі, тобто вона може бути і солодкою, і терпкою.
Ну, я колись пробував її, вона не дуже мені по смаку була.
Ну, тобто, бачиш, на колір і смак товариш, я, ягоди чорниці у нас можуть подобатися не кожному.
А хочете покажу, яка чорниця не дозріла.
Тобто, знову ж, яка?
Ось ось ця, бачите?
Правильно, тобто, коли...
Вона дуже красненька просто.
Правильно, тобто, якщо у нас чорниця має ось таке червоне або трішки рожеве забарвлення, то це значить, що вона в нас не дозріла. Ми з вами зрозуміли, що Іванко та Аничка знайшли у лісі наступні ягоди: ожину, чорницю та, та суницю. Скажи, будь ласка, а що вони зробили після того, як принесли ці ягоди додому? Що вони зробили?
Подали мамі ті ягоди, і вона спекла пирог.
Правильно.
З'їли пирог та смачними лісовими ягодами.
Правильно. Тобто, коли діти повернулися з лісу, вони назбирали ці чудові лісові ягоди і з допомогою, і з маминою допомогою зробили дуже смачний пиріг з лісовими ягодами. Скажи, а ти любиш пиріг з лісовими ягодами? Ну, а, ну або просто з ягодами.
Я люблю з яблуками, я його просто обожаю.
Ну, яблучко це у нас більше це фрукт, а ми з тобою говоримо про ягоди. Тобто ти не любиш пиріжки з ягодами, так?
Ну, я їх ніколи не їв.
Ніколи не їв?
Ніколи.
Вона ж спочатку має дозріти? Має дозріти. І от дивись, коли вона дозріє, ти її разом з батьками збереш А потім з мамою чи з бабусею приготуєш смачний пиріг. І тоді спробуєш і скажеш з тобою підсумуємо. Ми з тобою сьогодні е, слухали розповідь про що?
Про ліс та
Про, про ліс та про
ягоди.
правильно, та про ягоди.
Та про
Молодець. Тобто ми з тобою дізналися, які у нас є ягоди у лісі. Також ми з тобою дізналися, що можна зробити з цих ягід, так?
так. Ну, ще можна зробити коктейль примерно або морозиво.
Молодець. Правильно. Тобто є безліч варіантів. Молодець. Що ж, ось таким було сьогодні наше заняття з розвитку мовлення. На сьогодні воно добігає кінця. Ми з вами прощаємося і побачимося на наших наступних заняттях. До побачення!